До війни проти України близько одинадцяти тисяч вояків з елітного контингенту К Н Д Р, зазначив таке Рустем Умєров. За його словами, йдеться про бійців, спеціально відібраних за фізичними, психологічними та іншими критеріями приблизно з п'ятдесятитисячного особистого резерву режиму Кім Чен Іна. І ці підрозділи вже зазнали істотних втрат. За даними української розвідки, Російська Федерація втратила кілька хвиль цього так званого елітного резерву К Н Д Р. І Володимир Зеленський назвав цифру втрат північнокорейських солдатів – це чотири тисячі вбитими. І більше п'ятдесяти відсотків обсягів фортифікаційного будівництва, запланованого на цей рік, виконано. Про таке розповів міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, у відповідь на зміну тактики ворога запроваджено нову модель споруд. Це компактні опорні пункти з ходами сполучення довжиною шістдесят-сімдесят метрів і антидроновим накриттям. Такі укріплення складніше виявити, і вони ефективніше в обороні та протидії F P V-дронам. Фортифікації адаптуються до ситуації на різних ділянках фронту, зокрема на Сумському напрямку посилюють захист на самих небезпечних рубежах.